Який із цих продуктів містить мінімум вуглеводів – хліб, тарілка рису чи газований напій? Це каверзне питання. Хоча усі вони містять різну кількість жирів, вітамінів та інших речовин, вміст вуглеводів у цих продуктах практично однаковий. Як же це відбувається на харчуванні? По-перше, вуглеводи є категорією цукрів і молекул, які розпадаються в організмі для отримання простих цукрів. Залежно від структури, вуглеводи можуть бути простими та складними. Ось простий цукор чи моносахарид. До моносахаридів відносяться глюкоза, фруктоза та галактоза. Поєднавши два з них, ми отримаємо дисахарид – лактозу, мальтозу чи сахарозу. Складні вуглеводи, у свою чергу, складаються із трьох або більше простих цукрів, пов'язаних між собою. Складні вуглеводи, що містять від 3 до 10 моносахаридів, називаються олігосахариди. Якщо простих цукрів більше 10, виникають полісахариди. У процесі травлення складні вуглеводи розпадаються в організмі на моносахариди – матеріал, який використовується клітинами для одержання енергії. Тому, коли ви їсте їжу багату на вуглеводи, рівень цукру у крові приблизно чайна ложка підвищується. Однак, залежно від типу вуглеводів, система травлення реагує по-різному. Розглянемо крохмаль та клітковину. Обидва полісахариди, обидва містяться в рослинах, обидва складаються із сотень або тисяч з'єднаних між собою моносахаридів. Однак ці моносахариди з'єднані по-різному, внаслідок чого змінюється ефект, який вони виробляють на організм. У крохмалі, який зазвичай міститься в коренях та насінні рослин, молекули глюкози поєднуються альфа-зв'язками, більшість з яких легко розщеплюється ферментами із травного тракту. У клітковині молекули моносахаридів з'єднуються бета-зв'язками, які організм розщепити не може. Клітковина також може затримувати крохмаль, тим самим не даючи йому розщепитися. В результаті утворюється резистентний крохмаль. Тому їжа, багата крохмалем, зокрема крекери та білий хліб, легко перетравлюється, внаслідок чого в кров швидко надходить велика кількість глюкози. Те саме відбувається при вживанні багатих глюкозою газованих напоїв. Така їжа має високий глікемічний індекс. Він показує рівень підвищення цукру в крові при вживанні різних продуктів. Газовані напої та білий хліб мають однакові показники, оскільки вони мають однаковий вплив на вміст цукру у крові. Але у випадку з їжею, багатою клітковиною, овочами, фруктами та цілісними злаками, неперетравлювані бета-зв'язки уповільнюють попадання глюкози в кров. Така їжа має низький глікемічний індекс, а у таких продуктів, як яйця, сир та м'ясо, глікемічний індекс найнижчий. Коли цукор надходить із травного тракту в кровотік, організм прагне до того, щоб направити його до тканин, у яких він перероблюється для одержання енергії. Інсулін – гормон, що синтезується в підшлунковій залозі. Це один з основних засобів, що регулюють рівень цукру в організмі.
При поглинанні їжі піднімається рівень цукру, внаслідок чого в кров надходить інсулін. Завдяки йому м'язи та жирові клітини засвоюють глюкозу і запускається процес перетворення цукру на енергію. Дія інсуліну на цукор зумовлює чутливість до інсуліну. Чим більша одиниця інсуліну знижує цукор у крові, тим чутливіший організм до цього гормону. Зниження чутливості до інсуліну відоме як резистентність. Підшлункова залоза продовжує виділяти інсулін, але клітини, особливо у м'язах, сприймають його дедалі гірше. Тому вміст цукру не зменшується, а кількість інсуліну у крові продовжує зростати. Постійне надмірне споживання вуглеводів веде до резистентності до інсуліну. Багато вчених вважають, що така резистентність є причиною розвитку метаболічного синдрому. Він включає в себе цілу низку симптомів, таких як високий вміст цукру в крові, збільшення обсягів талії та високий кров'яний тиск. Підвищується ризик розвитку серцево-судинних захворювань та діабету другого типу. Рівень поширення синдрому швидко збільшується у всьому світі. Він був виявлений у 32% американців. Повернімося знову до харчування. Незалежно від ступеня насолоди їжі, цукор залишається цукром, тому занадто багато вуглеводів є проблемою. Може, все ж таки тоді варто відмовитися від бургер-сендвіча з начинкою з пасти, суші, ролів, піти, буріто та пончиків. Озвучено Дуб Студіо.